З 11 березня вступають в дію нові тарифи на проїзд в міському електротранспорті. Мережа продажу квитків. Продаж разових проїзних або електронних квитків буде здійснюватися у кіосках на зупинках транспорту або касах торгових закладів з відповідними рекламними банерами. Перелік точок продажу: вулиця Таращанська, кіоск «Преса», вулиця Некрасова, кіоск «Преса», район житлового будинку номер 46, вулиця Митрофанова, кіоск «Преса», магазин «Дитячий світ», вулиця Леваневського, кіоски «Преса», Баварія, Палац культури «Росава», площа Соборна, кіоски «Преса», Баварія, площа Петра Запорожця, кіоски «Преса», Баварія, Критий ринок, кіоски «Преса», канцтовари, парк Олександрія, кіоск «Преса» у готелі «Рось», вулиця В'ячеслава Чорновола, вулиця Шломчинського, кіоск «Преса», площа Перемоги, кіоск «Преса», вулиця Олеся Гончара, 2, кіоск «Преса» у приміщенні залізничного вокзалу, вулиця Ярослава Мудрого, кіоск «Преса», міська лікарня номер 1, вулиця Ярослава Мудрого, кіоск «Преса» у магазині «Каштан», вулиця Ярослава Мудрого, кіоск «Преса» біля банку ВТБ, вулиця Шевченка, кіоск «Баварія», вулиця Героїв Небесної Сотні, вулиця Гординського, кіоск «Баварія», вулиця Богдана Хмельницького, кіоск «Баварія», технікум номер 9, кіоск «Баварія», вулиця Павліченко, продуктовий магазин, вулиця Кожедуба, вулиця Петра Запорожця, продуктовий магазин. Для зручності мешканців електронні проїзні квитки на місяць, вартість 60 гривень плюс 20 гривень одноразової застави при першій покупці. Електронні проїзні картки на 11 поїздок, вартість 20 гривень плюс 20 гривень разової застави при першій покупці. Та разові електронні квитки 2 гривні 50 копійок за поїздку в точках продажу та 3 гривні у водія тролейбуса можна буде придбати у точках продажу вже 10 березня. Пільгові категорії громадян мають право на безкоштовний проїзд за умови пред'явлення відповідного документу, що підтверджує їхню пільгову категорію.